Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогодні вже у нас останній день липня і, відповідно, <laughs> наше відео буде присвячене ароматам, якими я користувалася впродовж цього прекрасного літнього місяця. Я розповім вам трошки, які аромати приносили мені задоволення, і хочу зауважити, що в цьому місяці погода була досить неоднозначною, оскільки були як надзвичайно спекотні дні, в які хотілося якось відчути прохолоду, свіжість, якусь акватичність, так і були дні досить такі не дуже комфортні, дощові, з низькими температурами, не характерними для літа і не дуже комфортними для всіх нас, оскільки ми все-таки налаштовані на щось таке тепле, приємне, комфортне. Ну і, відповідно, аромати в цей місяць складали мені компанію. І сьогодні я хочу швиденько показати, розказати, які ж саме аромати складали мені компанію. І почати хочу з двох ароматів, появу яких в моїй колекції я анонсувала, коли показувала вам свої нові надходження в колекцію. А саме два аромати бренду Chanel, які вже з'явились в моїй колекції. Це аромат Chanel Allure в парфумованій воді та аромат Chanel номер 19 Poudre. І багато хто з вас може подумати, що ці аромати не зовсім літні і не зовсім на спеку, але <laughs> завдяки тому, що все-таки в липні були досить прохолодні дні, мені вдалося поносити, розносити ці аромати, і задоволення, яке я отримала від співіснування з ними, було просто колосальне. В мене була раніше версія в туалетній воді, тому я плюс-мінус розуміла, як буде звучати Allure в парфумованій. І також я знайома з ароматами номер 19, як то в туалетній воді, так і в парфумованій. І версія Poudre мені здавалась більш такою, знаєте, якоюсь, ну, як <laughs> припудреною, якоюсь такою більш не такою колючою, тому що традиційно аромати номер 19 Шанелі їх відносять до категорії шипрів, і це досить такі щільно побудовані композиції, в яких насичено звучать цитрусові ноти і база з моху, пачулі, з ветиверу, з таких деревинних акордів, і вони здаються дещо строгими, дещо такими бізнесовими, суворими. Але от Poudre мені все-таки в ньому я відчуваю більше жіночності, якоїсь елегантності і розслабленості.
І складається піраміда аромату номер 19 Poudre з мандарину, неролі, ірису, ветиверу, жасмину, бобів тонка та білого мускусу. І це дійсно така жіноча, елегантна композиція. І я отримувала колосальне задоволення, коли користувалася цим ароматом, і він привертав, до речі, до себе увагу оточуючих. Аромат же Алюр, він квітково-східний, і піраміда ж композиція Алюр побудована наступним чином. В перших нотах ви відчуєте бурбонську ваніль, яку балансує лимон. В центрі знаходиться мандарин та ветивер, і база з жасмину, пивонії та шипшини робить цей аромат дуже дійсно красивим, таким квітковим, ніжним. І от дійсно, коли було такі досить прохолодні дні, ранки, коли я наносила на себе цей аромат, і ми там йшли або гуляти, або десь їхали на якісь розвиваючі заняття з малюком. От дійсно я так кайфувала від цього звучання, від того, як воно розноситься. І обидва аромати, що Алюр, що номер 19, дуже шлейфові та стійкі, і, звичайно, я отримувала колосальне задоволення від них. І ще одна композиція, яка була зі мною в липні, і я її так вже непогано використала, це Mon Guerlain Sparkling Bouquet. І я дуже давно хотіла цю композицію, і вона мені подобалась, в мене була можливість її затестити в магазині, я наносила її на шкіру, мені так сподобалось, як розкрилася ця красива композиція. Ця композиція, вона присвячена лаванді, ну взагалі вся ця серія поєднання, дуже красивому поєднанні лаванди та жасмину. Але окрім цього тут є ще і груша, і ви відчуєте в композиції і сандал, і білий мускус, і тут дуже так приємно звучить бергамот. І знаєте, от коли я слухаю цей аромат, до речі, появу його зауважив також мій чоловік, він так відмітив появу нової композиції, нового звучання і в позитивному ключі це зробив. І от якщо не вдаватися в подробиці про те, як він звучить, для мене була така асоціація, коли, бо, можливо, багато хто з вас знає, як звучить аромат Miss Dior Eau de Parfum. От він такий щільний, густий, якийсь сиропний, такий квітково-елексирний. А от ця композиція, якщо те звучання десь <laughs> зменшити десь в 5 разів, але воно ж таке саме, таке приємне, огортаюче, ніжне, і Це так класно було в таку дощову, сиру, вітряну погоду. Ну, мені надзвичайно подобалося, як звучить ця композиція і як я сама себе почуваю в її компанії. Тому я також рекомендую вам спробувати цю композицію Guerlain Mon Guerlain Sparkling Bouquet. Також іще в Guerlain <laughs> компанію мені складала композиція, про яку я нещодавно говорила в одному з крайніх відео. Це аромат серії Aqua Allegoria Pamplelune. Це <laughs> дуже красиве звучання сонячного грейпфруту. І воно таке ігристе, іскристе, якесь таке, прям воно ніби якимись іскорками <laughs> відлунює. І база аромату, от вона мені переходить в мускус. І коли я от носила цей аромат, спочатку, звичайно, я відчуваю грейпфрут, оцю гірчинку всього плода, оцієї шкіри, самого плоду. Ой, як це красиво! Але мені ще більше подобається оцей перехід цитрусового в мускусний. І мені, знаєте, я якось так піймала себе на думці, що в базі цей аромат дещо перекликається по звучанню ще з однією дуже відомою композицією бренду Guerlain, це Іділь. Десь я вже не пам'ятаю, в якому з відео я говорила про цю композицію, здається, коли розповідала про Тьєррі Вассера, саме він є автором цього аромату. І от мені настільки це красиво, тому що сам Іділь зараз він мені надто так інтенсивно звучить для нинішньої пори року. Але от коли він просвічується трошки цитрусом, це надзвичайно красиво, і цю композицію я з величезним задоволенням носила в липні. Далі <laughs> аромат, який мені безмежно подобається, і він мені подобається як по своєму звучанню, так по тим асоціаціям, які викликає в мене. Це аромат бренду Dior, аромат Дюна. І це так красиво, так вишукано. Цей аромат, він настільки багатогранний, настільки багатокомпонентний, тому що тут і альдегіди, і іланг-іланг, і жасмин, і лилея, і мох, і сандал, і пачулі. І він якийсь такий, якийсь мені шероховатий, дещо солонуватий. І, ну, настільки красивий, і в мене от саме з цим ароматом асоціюється моя дитяча колись поїздка в Прибалтику і те, як ми ходили, там це місто Клайпеда було, як ми ходили на берег Балтійського моря. І ми йшли через такий пустир, і там такі були піщані, як насипи великі, які нагадували дійсно дюна. І от оцей спогад з дитинства, тому що от саме таке щось подібне я там відчувала в цих нагрітих сонцем пісках, в цьому такому Поєднання звучання нот піску, сухих трав, морського цього бризу. Ну, це настільки красиво, тому я з величезним задоволенням також користувалася цим ароматом в липні. Далі ще один аромат, який склав мені компанію, і це аромат бренду Hermes, це Kelly Caleche в туалетній воді. Скоро на каналі вийде, а можливо вже вийшло відео про цю серію ароматів. У мене є ще парфумована вода. І як не дивно, ви знаєте, я прийшла до висновку, що туалетна вода, вона якась мені наче стійкіша і шлейфовіша, чим парфумована. От я особисто краще її відчуваю, і це дуже приємний, красивий шкіряний аромат. Вона така ніжна, приємна, вершкова. І в базі тут є шкіра, і її складає компанію Ірис, і він її наче отак припудрює. Але тут дуже красива мімоза, троянда, нарциси, грейпфрут. І це настільки приємне звучання, і воно таке якесь вишукане, таке породисте. І ну, я дуже-дуже-дуже задоволена тим, що цей аромат у мене з'явився. Я його не надто там багато відпила, але кожен раз, коли я його вдягала, я сама від себе <laughs> отримувала величезне задоволення від свого вибору аромату в той день, коли я їм користувалась. Також вам рекомендую до затесту цей аромат. Наступний аромат, який теж мені дуже подобався, і я його з великим задоволенням носила в липні, це аромат бренду Lancome, аромат серії Eau de Lancome, Eau d'Azur. І це дуже красива квітково-цитрусова композиція. Тут лимон бергамот, троянда і мускус в базі. І це якось так легко, повітряно, вишукано, ніжно, невловимо, але в той же час воно так бадьорить і якось так підкреслює жіночність, елегантність. Ну, надзвичайно красивий аромат. Я вже в багатьох відео про нього говорила, але от ділюся з вами, що саме в цей місяць їм користувалась, і також вам щиро рекомендую спробувати цей аромат. Наступний аромат, я його теж вже багато про нього розповідала. Ой, як це красиво! Це аромат бренду Chloe, це Chloe de Naturelle аромат, і теж є на відео, на каналі відео окремо на цю композицію. І от воно ще вийшло взимку, але я і придбала я взимку, власне, цей аромат, але я так чекала літа для того, щоб відчути оце звучання троянди, дуже ніжне, прозоре, невагоме, якимось таким легким серпанком, яке навколо вас розноситься. І от дійсно теж дуже багато-багато я отримувала компліментів на цей аромат, і сама просто була в захваті від того, як він приємно звучить і розкривається на теплій шкірі. Тому це теж одне з таких парфумерних відкриттів літа для мене, і Знову ж таки, щиро вам рекомендую спробувати цю композицію. Ну і наостанок, аромат, який просто, я не знаю, мабуть, все-таки третину місяця я була в цьому ароматі. Це композиція Escentric Molecule, молекула 01 плюс ірис. Якось мене зараз так ірис <laughs> заворожує, так мені дуже приємне оце його звучання, настільки якесь воно таке дещо загадкове, якесь таке невловиме, трошки припудрене, ну якось я так його відчуваю. Ну а перша молекула, я теж не втомлююся їй співати оди кохання, тому що для мене це один з найкращих взагалі ароматів. І так було приємно, наприклад, якщо говорити про стійкість аромату, одяг, в якому я носила цю композицію, після прання я там стала, щось його прасувала, і я об'єктивно відчувала, так, ірису я вже не відчувала, але перша молекула, вона так приємна, знаєте, коли праска з пропарювачем проходить по тканині, і оце така ніби <laughs> ароматична пара піднімається, і це реально для мене теж було відкриття, і дуже приємне відкриття, тому що ці композиції всієї серії, до речі, теж скоро на каналі вийде відео про цю серію, вони, ну, для мене в саме серце, я їх безмежно люблю, і зараз влітку це якась просто для мене знахідка, і ще цей аромат якось заякорився у мене саме з Одесою, а це таке рідне місце, і зараз на цьому рідному місці стільки шрамів болить, тому я безмежно люблю цю композицію і не відмовляю собі в задоволенні, аби відчути її приємне звучання на собі. Отаким були мої аромати, якими я користувалася в липні, так сказати, фаворити липня. І кожну з композицій я вам дійсно щиро рекомендую до затесту, оскільки вони не перевершені, дуже приємно, ніжно звучать. Кожен з вас може знайти в них те, що шукає. Деякі аромати, вони з такою глибиною, деякі аромати з приємним освіжаючим бризом, деякі аромати з якоюсь такою загадковістю, деякі аромати навпаки з грайливістю. І, безперечно, серед тих композицій, які сьогодні я назвала, ви зможете знайти для себе, якщо спробуєте в будь-який спосіб ці композиції, знайти для себе спутника на теплий період часу. До речі, якщо якийсь з ароматів вас зацікавив і ви хочете спробувати його якось поспівіснувати з ними, можливо, придбати повнорозмірний флакон, я займаюся розпивом і можу поділитися з вами цими композиціями. Ось моя сторіночка в Інстаграм. В описі під даним відео я також залишу посилання на шафу, де також роблю розпив ароматів, тому можете замовити, якось відчути звучання цих композицій і прийняти остаточне рішення.
Ну, ось таким було дане відео. Якщо воно вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!